Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на третє січня дві тисячі двадцять шостого року. Повний місяць виповниться о дванадцятій нуль чотири. Місяць у Ракові. День місяця п'ятнадцятий і шістнадцятий наступить із п'ятнадцятої сорок чотири. І так, мої любі, повня. Будьте обережні в повню, не піддавайтеся її оманливим страстям. Пам'ятайте, що ця неврівноваженість – прояв тимчасовий. А поки що допоможіть собі справитися із такими необузданими енергіями, які бушують всередині. Відкладіть усі справи, які потребують напруги, великих нервових затрат. Краще займіться чимось спокійним. Налаштуйте себе на спокій та на рівновагу. Повню можна використати собі на благо, адже бурхливі енергії, які піднімаються на поверхню нашого організму та й нашої пам'яті також, все, що накопичилося всередині, значить, цим моментом можна скористатися, щоб позбавитися від темних та негативних спогадів, а тоді і недуги пройдуть. Я особисто кажу, коли вспливають в пам'яті якісь тяжкі спогади. В архів! І нехай вони собі йдуть в архів, а буде час, то ви їх з архіву достанете і попрацюєте над ними. От. І небажані спогади десь собі потихеньку дінуться. А я говорю так далі. Я живу тут і зараз. Я щаслива тим, що я жива. Повню, могутня енергетика, от така припливна хвиля, яка рветься з нашого тіла назовні, здавна здатна вилити із нас і вимити усю багнюку, і в прямому, і в переносному сенсі цього слова, очистити наше тіло і нашу душу. Дуже гарний засіб для цього ванна. До речі, якщо правильно її приймати, вона не тільки очистить вас від грязюки, як фізичної, так і енергетичної, але й заспокоїть і допоможе здолати безсоння. Попробуйте з морською сіллю, дуже гарно допомагає. І коліна перестануть крутити, і сон покращиться, і тиск нормалізується. Ось попробуйте. І п'ятнадцята місячна доба, символ якої змій-спокусник. От. Енергетика цього дня буде відчуватися раніше, ніж цей день наступить. Та й протягнеться він шлейфом трошки довше після того, як по календарю він закінчиться. Усі критичні дні відчуваються раніше, чим вони наступають. Це найсприятливіший час, а, але разом із тим і найнебезпечніший, тому що вплив місяця найдужчий. Усі позитивні та негативні риси людини збільшуються в кілька разів. Значить, потрібно бути дуже обережним, щоб над вами не взяли гору негативні сторони особистості. Але це також найсприятливіший час для того, щоб раз і назавжди змінити своє життя. Якщо на щось у вас раніше не вистачало часу чи сил, то в цей день ви можете зробити, ну, практично все, що завгодно. Головне, щоб у вас була мета та бажання її досягнути. Бажання допоможе вам активізувати всі свої сили, всі свої позитивні сторони, а місяць наповнить їх позитивною та потужною енергетикою, що допоможе змінитися вам. От, п'ятнадцятий місячний день потрібно прожити так, як ви хотіли би, щоб проходив увесь час у подальшому. Будьте терплячими та милосердними, ведіть себе пристойно, незважаючи на те, що оточуючі будуть вас провокувати на сварку. Якщо ж у п'ятнадцятий місячний день ви будете спокійні та ввічливі, то ця позитивна звичка викарбується в астральному плані матрицею, за якою в подальшому розвиватиметься ваше життя. Якщо ж п'ятнадцятий місячний день пройде в пасивності, то внутрішніх перемін не настане. Енергетичний потік нового місяця допомагає трансформуватися негативним рисам та звичкам у позитивні. Особливо це стосується азартних людей, які захоплюються азартними іграми, та залежних, куріння, алкоголь та інше. Не бажано вирушати в подорож, а якщо ж потрібно, то з молитвою всю дорогу. У повному сенсі це маленький страшний суд, де все, що ви посіяли, дасть свої сходи. І якщо ж у вас день пішов не за планом, то нема, ніч... нема чого у всьому звинувачувати місяць. Любі мої, і варто бути обережному, уважному, розсудливому. І тоді все буде добре. Перш за все, треба помолитися зраночку, попросити сили небесні, хай допоможуть вам в усьому, що ви будете робити. На кожному вашому кроці хай вас хранять, оберігають і допомагають вам. І тоді все пройде добре. А я вас люблю і бажаю міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.